Добрий ранок, друзі, ми з України. Друзі, перш за все, щоб продовжити нашу рубрику «Просто про бур'ян», хочу вас запитати, чи підписалися ви на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Якщо випадково ви не підписалися, підпишіться, ви будете завжди отримувати необхідну, професійну, важливу інформацію, щоб ви були завжди стабільно прибутковими. Друзі, і лайки ваші дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її доступною для більш широкого кола аграріїв. Друзі, продовжимо нашу тему про бур'яни. У мене в руці дуже цікавий бур'ян, який називається галінсога дрібноквіткова, латинською назвою Галінсога парвіфлора. Що це за бур'ян? Друзі, чим же характеризується цей досить, на перший взгляд, простий бур'ян? Перш за все, друзі, цей бур'ян дуже плодючий. І він може давати по декілька генерацій за період своєї вегетації. І одна рослина може плодоносити до 300 тисяч насінин. Уявляєте? Висота невисока. Тобто висота рослини до 80 см, корінь стержневий, десь також 60-80 см. Проростає вона вже при температурі плюс 3, плюс 5, але оптимальна температура для проростання, як для більшості бур'янів, це десь плюс 16, плюс 18 градусів. Насіння проростає з глибини 2-3 см. Воно дуже дрібне, і тому, якщо воно заглиблене там якимись агротехнологічними операціями в глибокі шари, то воно не проросте в перший рік, а буде проростати вже в наступні роки. Що ще сказати про галінсогу? Вона конкурує з усіма культурними рослинами, із зерновими, з просапнивими, насамперед з овочевими на зрошенні. Через те, що галінсога дрібноквіткова, вона дуже полюбляє вологу. І особливо на зрошенні або в регіонах, де багато випадає опадів, вона створює настільки високу щільність, ну, наприклад, як той самий гірчак чи інші бур'яни, що вони просто задушують культурну рослину, затіняють, конкурують за поживу, за світло, за вологу, заплітають і знижують досить суттєво урожай. Тобто, друзі, з галінсогою потрібно і необхідно боротися. Як боротися з цим шкодочинним бур'яном? Дуже просто. Проти галінсоги можна використовувати всі наявні гербіциди, і ґрунтові, і страхові, які сьогодні є на ринку України. Ну, наприклад, ґрунтові гербіциди з діючою речовиною ацетохлор, пропізохлор, пропоніт. Далі страхові гербіциди з діючою речовиною, наприклад, сульфанілсечовини трибенурометил. Також можна гормональні гербіциди з діючими речовинами на основі флорасуламу, флуметсуламу. Тобто, друзі, багато гербіцидів, які сьогодні можуть знищити галінсогу. Також, я думаю, що можна використовувати при необхідності і діквати, і гліфосати. Ну, якщо є потреба, коли перед збиранням, наприклад, в зернових культурах, коли пройшли опади, галінсоги настільки багато, що її необхідно знищити шляхом десикації. Оце, друзі, така для вас інформація про цей бур'ян. Якщо хочете знати більше, коментуйте і задавайте нам питання, ми на них будемо старатися своєчасно дати відповідь. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Друзі, ми вам всім бажаємо в цьому році зібрати високі, хороші врожаї, а насамперед отримати за вашу агропродукцію хороші високі ціни, щоб ви були прибуткові і з прибутку ви інвестували в розвиток ваших господарств, інфраструктуру, а насамперед в знання. Через те, що, друзі, інвестиції в знання завжди окупаються. Миру, добра, злагоди, до нових зустрічей. Слава Україні!